Життя ще однієї шосткинської родини війна розділила на до і після. Квітуча весна стала чорно-білою, а душа дорогої людини назавжди поринула у небеса. Ігор Миколайович Лакоза. Він народився 22 березня 1973 року в нашому місті. З дитинства Ігор був активним, наполегливим і старанним хлопцем. Захоплювався плаванням. Після здобуття середньої освіти у загальноосвітній школі номер 2 та проходження армійської служби у роті почесного караулу, Ігор Лакоза тривалий час працював в одній з військових частин прапорщиком, а згодом в профтехучилищі номер 10 вчителем фізичного виховання. Новий і знаковий етап життя для чоловіка розпочався у 2008 році. Він став працювати у Шосткинському міському дитячо-юнацькому клубі фізичної підготовки «Патріот». Спочатку на посаді методиста, а згодом Ігор Миколайович очолив цей заклад. Багато років щоденної та кропіткої роботи, численні розробки і безцінний педагогічний досвід допомогли йому стати відомим педагогом позашкілля, прикладом для багатьох колег з усіх куточків України. Ігоря Лакозу знали як носія і активного популяризатора військово-патріотичного виховання, особливо прикладного плавання. Колишнього військового не лякали будь-які проблеми та виклики часу. В розпал пандемії COVID-19 він розробив авторську дистанційну програму навчання дітей і юнацтва, яка здобула перемогу на обласному етапі всеукраїнського конкурсу рукописів навчальної літератури для закладів позашкілля і стала лауреатом національного рівня. Не розгубився наш земляк, коли перший день повномасштабної рашистської агресії зустрів з шосткинськими підлітками у Сумах. В обласному центрі вони перебували на змаганнях. Ігор Миколайович зробив все можливе, щоб юні спортсмени якнайшвидше повернулися додому. А сам наступного дня вже був у військкоматі і приступив до військової служби у батальйоні територіальної оборони Збройних сил України. За роки служби захисник з позивним «Бушлат» боронив Україну на Сумському, Донецькому, Харківському напрямках. Разом з рідним батальйоном пройшов всі гарячі точки фронту від Бахмуту до Покровська.
Тиждень тому Ігор Миколайович приїхав у коротку відпустку. Обійнявся з рідними, радів зустрічам з друзями, розповідав про свою заповітну мрію після закінчення війни облаштувати на березі Десни великий і сучасний військово-патріотичний табір, навчати дітей плаванню та азам військової науки. Мрії і плани Ігоря Лакози розбилися вщент 29 березня. Серце воїна світла зупинилося. Йому назавжди 52.
І знову в нашу освітянську родину прийшла лиха звістка. Пішов з життя воїн і патріот, і просто людина Лакоза Ігор Миколайович. Він був завжди відкритий для людей. Його щира душа і чисте серце було завжди розкрите для людей. Запам'ятаємо його таким.
Оце людина, яка, розумієте, в важкі хвилини вона думала не про себе, вона мене заспокоювала. І не було такого свята, щоб він не прийшов до мене, чи не подзвонив, не привітав, чи просто написав, як ви там, що з вами. Ми сьогодні прийшли всім своїм класом, всі, хто в шостій. Ось вони поруч зі мною стоять мої дітки, дорослі діти. Ігор, ми тебе так любимо. Знаєте, кажуть, очі бачать одне, а розум підказує інше, а серце і душа. Я не можу повірити, Ігорьочек, що це сталося саме з тобою. Ми любимо тебе, ми гордимося тобою. Ти наш захисник, ти наш герой. Ти так і залишишся у нас душою нашого класу, отією яскравою, яскравою зірочкою. Вічна тобі шана, дяка, вічна пам'ять тобі, моя дитиночка.
Знову війна розділила життя нашого героя на до і після, життя його родини, життя нашого міста і громади. Немає слів, якими можна описати ту біль. Вічна шана і вічна слава Ігорю. Шана і повага батькам і рідним. Слава Україні!
Руйнуються стіни, ламаються долі, обриваються життя. Але пам'ять про Ігоря житиме довго, а біль від цієї втрати не згасне ніколи. Стогне небо, стелиться море квітів, пташиний крик лине до небес. Ігор Миколайович не помер. Його душа навіки відлетіла на Голгофу правди.
Давайте покладемо квіти до останнього прихистку Ігоря Миколайовича Лакози. Попрощаємося з ним і проведемо в останню путь дорогою слави, честі та вічної пам'яті.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.